Сюди класти, так?
Так. І посередині лазер.
Угу.
Всім добрий день. Мене звати Аліна, і моя сьогоднішня тема – це Enterobacter species pluralis, оновлення таксономії, клінічних аспектів та нової резистентності проти мікробних препаратів. Почнемо з того, звідки взагалі береться Enterobacter species pluralis. У нього є родинка його, це Family Enterobacteriaceae. Ой.
Просто
Треба тримати. А, тримати? Дякую. А ось наш ентеробактер, і до цієї родинки у нас будуть входити патогенні, непатогенні і опортуністично патогенні, тобто умовні патогенні. Але сьогодні саме поговоримо про ентеробактер. Його коротка характеристика, з неї почнемо. Це грам-негативні палички, вони факультативні анаероби, ферментують глюкозу і будуть дуже широко поширені у природі ґрунт, вода, рослини і часто зустрічаються у нормальній мікрофлорі людини, наприклад, у товстій кишки. Вони також будуть пов'язані з внутрішньолікарняними інфекціями, такими як інфекції сечовивідних шляхів, сепсис, бактеріємія або перитоніт, навіть пневмонія. А вони будуть володіти множинною лікарською стійкістю і будуть здатні продукувати бета-лактамази розширеного спектру, тобто вони будуть мати карбапенемази також, що буде ускладнювати дуже їх лікування. І такими значущими видами буде Enterobacter aerogenes, Enterobacter cloacae. І ми можемо побачити, що ось тут він вирощений на ІМБ агарі, тобто еозин з метиленовим синім, а цей буде на триптон-соєвому бульйоні вирощений у нас. І також дуже цікаво, це Enterobacter cloacae B29 у кишковому каналі. У всіх з ожирінням він може викликати саме ожиріння. Це дуже цікава така гіпотеза, тому будемо знати і таке. Що ж відноситься до Enterobacter species pluralis, тут ми можемо побачити всі види і також виділяють Enterobacter cloacae в комплексну групу. Ось вона вся. Тобто Enterobacter cloacae буде дуже складно генетично, і тому довелося з нього ще виділити окремі види. Повернемось до таксономії, до нашої теми. Для чого ж взагалі ці зміни у таксономії, навіщо люди собі ускладнюють життя, але насправді у нас є розвиток молекулярної біології та геноміки. Що це означає? Це означає те, що біологія, молекулярна біологія і геноміка йде вперед, і раніше традиційні методи класифікації вони мали таку обмежену точність. Уточнення філогенетичних зв'язків – це те, що я говорила, наприклад, від Enterobacter cloacae виділили ще декілька видів. Клінічне значення. Деякі види будуть мати різну патогенність і механізм резистентності, це допоможе, їх розмежування допоможе нам саме якби оцінювати ризики для пацієнтів і обирати адекватну терапію. І еволюційна адаптація бактерій, вони адаптуються до умов зовнішнього середовища, і через це з'являються нові штами, і нам, звісно, потрібно їх класифікувати. Почнемо з Enterobacter amnigenius. Ми можемо побачити його більш поширене знаходження. І почнемо з того, що саме вид Enterobacter amnigenius був описаний у 1891 році Ізардом та співавторами і є рідко ізольованою бактерією. Вони пізніше хотіли його віднести у рід Леліотія, але насправді цього не відбулося, і він залишився чинною назвою Enterobacter amnigenius. Щодо його резистентності до антибіотиків, це у нього є резистентність до антибіотиків другого та третього покоління цефалоспоринів, моксилактаму, доксицикліну, хлорамфеніколу та ще багато чого. Він буде викликати, я вже казала, як і всі Enterobacter species pluralis, інфекції сечовідних шляхів, сепсис, бактерицемію, внутрішньолікарняні інфекції. Інші. Далі Enterobacter cancerogenus, раніше відомий як Erwinia cancerogenus. Цей вид було перенесено саме до Enterobacter у 1988 році на основі досліджень ДНК гібридизації трьох штамів. Насправді, можна подумати, що воно буде якось зв'язано з онкологічними захворюваннями через назву, але насправді це просто історична помилка і воно ніяк ні з чим не пов'язано. Щодо його резистентності, то він стійкий до амінопеніцилінів, також деяких цефалоспоринів і має хромосомну бета-лактамазу типу AMPC, яка може спричиняти якраз стійкість до бета-лактамних антибіотиків. Також він буде викликати ранові інфекції, сепсис, інфекції сечових шляхів. І цікаво те, що він може викликати остеомієліт, тобто запалення кісткової тканини. Enterobacter asburiae, також знову такі ж картинки, де він найбільш розповсюджений. Enterobacter asburiae був описаний у 1986 році Бренном та співавторами на основі штамів ентеробактерій груп 17, які раніше так називалися, і туди входили штами роду Цитробактер або роду Ентеробактер, які збиралися ще з 1978 року. Іноді цей вид описується як Enterobacter мюллері. Щодо його резистентності, дуже цікаво те, що штами, ізольовані з стічних вод США, показали стійкість до іміпенему, що показало те, що у нього є карбапенемаза ІМІ-2, і це підтвердило теорію про те, що саме наявність навколишнього середовища як резервуару для цього типу геностійкості.
І ось ми можемо побачити картинку, це пневмонія, яка викликана Enterobacter asburiae. І спочатку виділили культуру, там були грам-негативні палички і призначили антибіотики, а потім вже другий раз, коли взяли мокротиння, кров, виділили саме Enterobacter asburiae. Enterobacter харвоцеї. Він був описаний Огарою та співавтором у 1989 році для класифікації штамів, що раніше належали до ентеробактерійної групи 75. Вони можуть виробляти бета-лактамази широкого спектру і карбапенемази, що робить їх дуже стійкими. Тут ми можемо побачити таку цікаву картинку. Їх використовували у дослідженні. Дуже цікаво. Тут погано видно, але ось тут теж є личинка. Це личинки мух. І в чому заключалось дослідження? Брали їжу і додавали, була контрольна їжа без нічого, і їжа з додаванням саме цієї ентеробактерії. І потім, коли подивилися, з'ясували те, що, як ми можемо побачити, тут так і написано, те, що погані бактерії знищилися, а добрі бактерії, їх стало набагато більше, що допоможе нам якби втручитись в мікробіоту кишечника саме мухи. І Enterobacter кубеї. Назва Enterobacter кубеї була запропонована Косако та співавторами для об'єднання штамів, що належали до групи NIH21, яка раніше включалася до Enterobacter cloacae. Ці штами відрізняються від Enterobacter cloacae негативної реакції на тест ВП Voges-Proskauer. В чому суть цього тесту? Це те, що він допомагає диференціювати бактерії від інших родів, які не виробляють ацетилметилкарбінол і дають негативний результат саме на цей тест. Це є дуже рідкісна бактерія, як ми можемо навіть побачити на картинці, але значення вже зростає через те, що вона також має резистентність, розширений спектр бета-лактамаз. І вона також може викликати інфекції сечовивідних шляхів, респіраторні інфекції, сепсис, ранові інфекції, внутрішньолікарняні і абсцеси. Напевно, моя улюблена це Enterobacter mori, дуже цікава, дуже цікава бактерія. На даний момент немає поки що доказів, що саме Enterobacter mori є значним патогеном для людини, але як і інші його бактерії роду, за певних умов вона потенційно може викликати опортуністичні інфекції. Чому ж він є досить таким цікавим? Це тому, що це фітопатогенний організм, ізольований з коренів хворих шовкових дерев, тобто шовковиці. Але нещодавно в Австрії він був ідентифікований як збудник людських інфекцій і мав карбапенемазу ІН2. Тобто він має ще й антибіотикорезистентність. Тому Він зустрічається в основному в природному середовищі, і взагалі найчастіше його раніше зустрічали саме в Японії. Для людей поки що він не має якби доказів, що він є значним патогеном. І клінічні аспекти Enterobacter species. А почнемо з патогенності, щоб просто роз'яснити, він буде мати джгутики, що допоможе якби рухатись, утворювати біоплівки. Токсини у нього будуть ендотоксини та ентеротоксини. Ентеротоксини у нього будуть схожі до токсинів шигели. Також секреторна система третього типу, ось ви можете її побачити, як вона виглядає. Взагалі вона частіше зустрічається саме у ентеробактерій класа і допомагає саме секреторна система третього типу вводити токсини прямо в клітину господаря. Генетична адаптація, вони можуть викликати, точніше, ентеробактер класи в основному може викликати генетично запрограмовану загибель клітини, апоптоз. І біоплівки, я вже сказала, вони можуть утворити біоплівки. Також щодо таких особливостей ентеробактерії хармаенси, він буде вважатися більш вірулентним через наявність таких островів патогенності. А також ентеробактер аерогенс, який ми дивилися, у нього будуть гени схожі навіть з клебсієлою пневмонією. А якщо говорити про його характеристики, як я вже сказала, що вони зустрічаються у ВІТ, тобто частіше всього вони зустрічаються у пацієнтів, які слабкий імунітет, новонароджені, недоношені діти, пацієнти з цукровим діабетом також. І його клінічні прояви частіше всього серед видів ентеробактер, саме Enterobacter aerogenes та Enterobacter cloacae описані в випадках внутрішньолікарняних спалахів інфекцій, 5% бактеріємії, отриманих в лікарні, 5% пневмонії, 4% інфекцій сечовідних шляхів і 10 випадків після операційного перитоніту. А також були такі випадки, те, що вони були зв'язані також з інфекціями, пов'язаними із внутрішньосудинними пристроями. І, як я вже сказала, після операційних ран переважають ортопедичні травми і використання імплантів. Частіше всього у саме імплантів було знайдено 70% штамів Enterobacter harmacei, 9% Enterobacter cloacae і інші були вже поодинокі. І також була роль у діабетичних інфекціях, тобто Enterobacter cloacae – один з найпоширеніших видів, ізольованих із ран при діабетичній стопі.
Також тут ми можемо побачити таку велику схемку. Коли я говорила про їх резистентність, ось тут ми можемо побачити саме гени, які відповідають за резистентність кожного з видів. Я згадувала MPC, ось Enterobacter cloacae. Ось далі. Тут я не знайшла якоїсь підходящої картинки, тому взяла прямо з сайту, з істочника, де було це описано. Це дуже цікавий, якби, не експеримент, а те, що вже зробили. Як ми бачимо, тут написано простий, чутливий надійний тест для роду ентеробактер, який тепер дозволяє проводити цілеспрямовану антибіотикотерапію для різних видів ентеробактер. Для ентеробактера взагалі наразі використовують такий ось резервний антибіотик колістин як останній засіб лікування, але через надмірне його споживання може знову ж таки виникнути резистентність. Тому розробили у німецькому центрі досліджень інфекції ЗГІФ ось такий простий, чутливий надійний тест для роду ентеробактер, щоб могли виявити якби його механізми і визначати рівень саме резистентності до колістину, чи є він взагалі нужним в цьому випадку. Тут мої джерела, я вже зрозуміла, як потрібно їх виставляти, дякуючи всім. Дякую і дякую.
Дякую.
Перед питанням я би хотіла вам подякувати, тому що дуже цікавий такий івент, дуже challenging було, дуже цікаво.
Дуже дякую.
І дякуючи всім, хто приймав участь, тепер я знаю, як правильно, як
Як краще, як краще.
краще взагалі все це робити. Дякую всім.
Супер, вам дякуємо. Питання, будь ласка.
Дякую.
Так?
Які групи людей будуть саме у ризику у відділеннях інтенсивної
Саме у ризику недоношені діти, малюки, також люди з діабетом, також люди із ВІЛ-інфекціями.
У вас в презентації йшла мова про групи 17 і 95.
Так.
Ви можете пояснити, що це таке?
Я боялася, що може не хватити часу, тому можу зараз відповісти.
Ви можете повернутися до потрібного слайду, звичайно.
А, так? Добре. Так. Ось тут написана група 75. Чому група 75 раніше взагалі використовували, як я зрозуміла, на назві, а ось так, група 75. Тобто вона включала штами, які згодом були класифіковані як Enterobacter pharmaceae. Тобто і схожі на нього бактерії. Тобто це дуже застаріла класифікація, і наразі її більше не використовують. А 17 також для опису певних груп бактерій ентеробактер на їх фенотипових ознаках і характеристиках. Тобто це дуже застаріла класифікація і більше до неї не повертаються.
Так.
Дуже дякую за доповідь, було цікаво, там моментами смішно там з відео, наприклад.
Дякую.
Я хочу спитати, ви казали, що ентеробактер клоаце, вона може спричинювати ожиріння, яким це чином відбувається?
Так, це дуже цікава така тема, можливо, можна все на неї спихнути, це вона винна, <laughs> хотілося б, але насправді це дуже цікаве таке явище. Вона, як я дізналася з істочників, вона може якби збільшувати кількість адипоцитів, тобто жирових клітин, якби накопичувати їх навколо себе. То вона їх збільшує. І також, ну, ось це основний його аспект, тобто він збільшує.
Якийсь хемотаксис в неї, чи як?
А які механізми? Відомі які механізми цього процесу?
Так, зараз я також це дивилася, зараз, щоб точно правильно сказати. Вона буде викликати ще дисбіоз, і це буде приводити до накопичення жирних кислот, які є корисними для метаболізму. Ось, і вони будуть впливати на адипоцити, стимулюючи накопичення ліпідів. Тобто вони накопичують ліпіди та адипоцити. Тобто там буде більше синтез, який відповідає за продукцію цього.
Тобто в здоровій клітині продукують більше ліпідів, ніж це потрібно.
Ну, це саме, ну, у нас у всіх таке. Тобто, так.
Ну да, зрозуміло, я
Тобто це випадки, коли ми і так говорили, що вона буде виділяти токсини, і якщо знаходяться токсини, можна прибрати ці бактерії, і через це у людини може також, ну, вона може почати худнути. Так, <laughs> це дуже цікаво, ну, мені сподобалося найбільше. Так.
Ще питання?
Ви також згадували ДНК, ДНК гібридизацію, як це, що це показує нам, як це відбувається?
Так. ДНК, ДНК гібридизацію взагалі використовують для того, щоб саме класифікувати і ідентифікувати ці бактерії. Це єдине, що його використовують. Тобто витягують ДНК і класифікують або ідентифікують.
Ще питання. Ти коли згадувала за рід Антибактеріум амінус, ти говорила, що їх хотіли віднести до іншого роду. Чому?
Так, його хотіли, зараз я можу перемикнути з самого початку. Ось, його хотіли перевести в рід Леліотія. Взагалі, там також були грам-негативні паличкоподібні бактерії, і якби зробили якісь дослідження, то його могли б туди перевести, але я так розумію, що недостатньо доказів, але, щоб не суперечити самі собі, я цього не говорила, але на одному сайті я бачила, що використовували саме Леліотія амігенс. Тобто Це новий источник американський, там написано, що не використовують, але один сайт, я побачила, з усіх використовував. Можливо, у них інша думка просто на це. Дякую.
Якщо дозволите. Загальна ідея, що раніше що ми використовували тільки фенотип для визначення, для класифікації. Так, і класифікація, ту, яку ми мали і продовжуємо мати, в принципі, вона збудована саме на морфологічних ознаках бактерій, та на їх біохімічних властивостях і так далі. І це зрозуміло, що якщо ми говоримо там про ті вибрані бактерії, які є у вас в курсі, вони все-таки суперрізні. Так? Але насправді бактерій дуже багато, і у них вони можуть, як ми тепер знаємо, да, перевіривши їх, порівнявши їх геноми, будуть належати до абсолютно різних таксономічних груп, але властивості морфологічні вони будуть дуже схожі. Так? І тому ми зустрічаємо таке, що раніше ми вважали, що бактерія належить до однієї групи, а тепер, коли ми подивилися і побудували філогенію, ми бачимо, що насправді вона абсолютно з іншої групи, просто дуже схожа на когось іншого. І тому була раніше класифікована туди.
Ні, все добре, все добре, ви ж навчаєте мене.
Ще питання? Значить, лайфхак, наступний лайфхак.
Ні.
Там ви показували слайди, ви сказали, ви не знайшли зображення.
Так.
З Т-системою.
А, все, ні, я зрозуміла, про що ви. Так, ось це.
Я так розумію, що була стаття, так, яка?
Так, це була стаття.
Значить, знаєте, що можна зробити?
Що?
Просто робити скріншот шапки статті, от не з цієї статті, а от на сайті публікації у вас там написано автори, ця інформація до і початок абстракту.
Статті? Угу.
І ви так його вставляєте.
Угу.
І типу ви показуєте джерело, от є таке дослідження, і це не просто рандомна Escherichia.
Угу. І це картинка з цього слайду, тому, ну, добре, це гарна ідея.
Ну, типу, щоб можна, якщо у вас є, можете просто саму назву публікації, типу, скріншот зробити і вставити.
Угу.
Зрозуміло, що там без всіх ваших вкладок зверху браузері, так? Але вилучити потрібно і вставити. Так часто роблять, воно виглядає досить професійно.
Угу. Дякую, мені сподобалася ідея. Дякую.
Окей, чи є ще питання? Супер, якщо питань немає, тримайте вашу наліпку.
Дякую. Дякую.